В принципі, безпечні порівняно з іншими містами, де навіть світлофори не працюють, то в Рівному ще, як на мене, досить нормально.
Нет, они небезпечны. Вот даже тут сейчас пару раз проходился, и чуть на тебя не машина не ехала, что вот так раз пошел, что я ему показываю, а он... Ну, то что вы, да ничего страшного, не переживайте. У нас, у нас такая культура, что
Ні, не вважаю. Чому? Ну, бачите, мені частенько доводиться на Дубенський переходити. То там трошки такі, е, і потім іще один перехід на Поповича. Е, трошки водії наші недисципліновані. Оце основна причина. А так, в принципі, з освітленням більш-менш. Переходи такі е, обладнані. Ну, водії не завжди мають гальма. Я своєму маленькому внучку так і кажу: так, чекай, ми не впевнені, чи є у нього гальма.
На мою думку, ні. Чому? Бо я там сама ходжу.
Ні, вони є небезпечні, тому що треба підземний перехід. Так буде безпечніше.
Ну, наскільки я знаю, у нас тільки таких пару, якими я користуюсь, тому ніколи не виникало якихось проблемних ситуацій, тому, мабуть, так.
Не завжди. Якщо в центрі ще де як, а от Ювілейний – це жах.